Диплом почесного доктора Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя вручили сьогодні на засіданні вченої ради Жаку Фрессару, професору французького університету П'єра та Марії Кюрі. Таким чином, в Тернопільському виші відзначили вагомий внесок Жака Фрессара у співпраці між університетами, яка триває вже понад 10 років. Розпочалась вона ще у 2003-му у рамках міжнародних проєктів за підтримки урядів України та Франції.
Це тісна співпраця із групою математиків під керівництвом професора Михайла Петрика. Робиться спочатку проект, а потім це все застосовується в лабораторіях пана Михайла Петрика.
Це наукові дослідження, результатом яких є публікації в багатьох міжнародних журналах з високим імпакт-фактором. Це і стажування науковців в університеті П'єра і Марії Кюрі, це проведення спільних наукових досліджень, а також це мобільність студентів за програмою подвійних дипломів.
Професор Жак Фрессар – третій в історії Тернопільського національного технічного університету, кого нагородили дипломом почесного доктора. Співпрацею із ним та французьким навчальним закладом, який він представляє, у Тернополі пишаються і приділяють їй велику увагу. Отримати диплом Інституту П'єра і Марії Кюрі дуже престижно. Студенти, які навчаються за програмами співпраці Тернопільського та французького вишів, можуть отримати роботу практично в усьому світі.
Студенти, починаючи з першого курсу, вивчають другу іноземну мову. Дуже важливо володіти і французькою мовою, тому що це мова НАТО, це мова Європейського Союзу, це мова багатьох наукових проєктів. Так, і це дуже великий ринок праці для наших студентів.
Мы намерены расширить вот наше сотрудничество с Тернополем, и мы будем продолжать поддерживать те совместные проекты, которые существуют.